Вітаю вас, улюблені во Христі, дорогі брати і сестри, зі Святої Гори Афон. Щойно я розмовляв з одним із найвідоміших старців Святої Гори, який входить в число керівного органу Афону, його священної епістасії. Людина надзвичайно скромна і смиренна, яка ніколи ні з ким не фотографується, не дає інтерв'ю, але багато хто говорить із духівників і настоятелів Святої Гори про його прижиттєву святість. Один із поп-зірок, який недавно відвідав Святу Гору Афон, розмовляючи з цим старцем, говорить: «Коли я подивився йому в очі, я побачив очі Бога». Так ось сьогодні старцю я задавав дуже багато питань. Одне із питань – це як людині, яка знаходиться на порозі смерті, яка вражена термінальною смертельною хворобою, раком, інсультом або інфарктом, як їй зцілитися, що для цього робити? Відвідувати, паломничати, відвідувати великі святині, читати молитви, причащатися. Що саме може змінити природний чин і повністю відродити людину? І ось що мені старець відповідав. Тільки глибоке покаяння, глибоке, щире, слізне, сердечне покаяння може повністю вилікувати будь-яку людину, сказав старець, і навіть найаморальнішу, найгрішнішу. Покаяння, в першу чергу, це бачення своїх гріхів, безчисленних, як морський пісок. Покаяння – це оцінити свій стан в світлі євангельських вимог, а не просто людської моралі. Це каяття перед Ісусом Христом, як каяття блудниці Марії або кровоточивої язичниці з Євангелія. Саме після глибокого, щирого, сердечного, слізного каяття може відбутися регенерація органів людських, помінятися доля не тільки наша, але й наших дітей. Навіть якщо син чи чоловік в окопі, то покаяння матері, покаяння дружини може поміняти траєкторію міни, що летить у окоп, може відхилити ракету, що летить в київський будинок або в житомирський будинок, харківський будинок. Але біда наша в тому, що ми розумом каємося, але не серцем. Ми каємося не в дусі. Поміняти світогляд можна умить.
Але війти розумом в своє глибоке серце, як кажуть, що підсвідомість, їх вчені налічують 12 рівнів, те, що старці ісихасти називають глибоким серцем. Увійти розумом в глибоке серце, покаятися в дусі. Відомо, що у душі є найголовніша складова частина – це дух. Він міститься в верхній ділянці серця. Тут знаходиться та свідомість, яка ніколи не згасає. Не в ділянці мозку, а тут, в ділянці серця, головна свідомість людини. Та свідомість, що в зоні мозку її можна відключити. Це розсуд, це логіка. А покаяння повинно бути в дусі. А ще от в зоні серця там знаходиться дух людський. Ну що нам не дає покаятися саме в дусі? Наше горде серце. Воно відштовхує розум і не дає йому розуму війти в глибини. А вірніше, і це не якісь басні, а саме біси, саме змійовідні потвори, демони, ще ми їх називаємо пристрасті, вони обвивають зону навколо сердечну і не дають відбутися цьому з'єднанню розуму і духу людському. Якщо це відбудеться, тоді дух людський з'єднається з Духом Божим там, в зоні серця, і тоді міняється природний чин. Можливим стає чудо, що виходить за кордони простору і часу. Людині потрібно зосереджуватися на каятті. Особливо часто приходити на сповідь до священика і провокувати весь свій психічний організм на каяття. Але і каяття не дається зусиллями тільки самої людини. Зусиллям людини сприяє благодать, коли покаяння ґрунтується на смиренні, коли ти у всіх попросив пробачення і пробачив всім їх провини проти тебе, коли побачив себе гіршим за всіх, а всіх побачив святими. Оце ґрунт, на який Господь може послати блискавку благодаті. І розум тоді, який усвідомив свої гріхи, єднається з духом, з людським духом у зоні серця. Серце сокрушається, і дух каяття сердечного притягує Дух Божий. Таким чином людина відновлюється. Отож треба працювати над каяттям. Просто назвати себе грішником – це одне, а бути переконаним в цьому і сказати: «Плюйте на мені в лице, люди, я себе ненавиджу, я не людина, я гірше всякої тварини». Оце царське каяття, це каяття царя Давида. І тому він, цар Давид, був наймогутніший, найбагатіший в світі, тому що він каявся і тому став улюбленцем Бога. Хоча за ним числились великі гріхи і вбивства, і перелюбу.
Коли я розмовляю з старцем, відбувається якесь прояснення. От, розблоковується твій мозок і серце осіняє благодать. Коли ми знаходимося в миру, на нас діє гіпноз. Нам навіюють і джерела масової інформації, і ті, які хочуть нами маніпулювати. А от знаєте, коли розмовляєш з старцем, все прояснюється, все починаєш розуміти, все стає на свої місця. Тому що на Святій Горі Афон влада демонічна, вона обмежена. Вітаю вас всіх, улюблені во Христі, дорогі брати і сестри, благословіння Боже над вами. Амінь. Свята гора Афон.